В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні 3 грудня, і саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як поет і філософ Григорій Сковорода, математик Іван Данилюк, географ Степан Рудницький та письменник Андрій Головко. Також цього дня Томас Едісон вперше публічно продемонстрував роботу лампи розжарювання. А ще сьогодні відзначається Міжнародний день інвалідів. Головною подією вчорашнього дня стало призначення нового Кабінету міністрів України. До його складу увійшли 3 віце-прем'єр-міністри і 16 міністрів. Зокрема, наш земляк Геннадій Зубко, який досі працював першим заступником глави адміністрації президента, призначений віце-прем'єр-міністром з питань регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства. Щиро вітаємо Геннадія Григоровича та інших членів уряду і бажаємо їм максимальної результативності на високій державній роботі. Сьогодні Житомир проводжає в останню путь свого мужнього сина, патріота України Дмитра Ільницького, командира десантного взводу 95-ї аеромобільної бригади. Він з честю виконав свій громадянський і військовий обов'язок перед вітчизною, захищаючи її від агресора на фронтовому Донбасі. На жаль, ангел-охоронець не зміг уберегти його від ворожої кулі. 24-річний Дмитро загинув у Донецькому аеропорту через добу після свого дня народження. Це вже 95-й посланець Житомирщини, який поліг на окупованому Донбасі. Колектив обласного телебачення сьогодні глибоко сумує разом з його рідними, друзями по агроекологічному університету, який він закінчив торік, бойовими побратимами і твердо каже: ніхто не забутий, ніщо не забуте. Про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. За минулу добу російські бандзагони 39 разів обстріляли українські позиції. Ніч у Донецькому аеропорту, який захищають житомирські кіборги, пройшла спокійно. Тоді як під час попереднього затяжного штурму російські спецназівці втратили понад 300 чоловік. Міністр оборони України Степан Полторак заявив, що на Донбасі незаконно перебувають 6 тисяч російських військових. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський провів учора засідання штабу територіальної оборони.
Внаслідок різкого погіршення стану економіки Росії Путін заморозив пенсії на 2015 рік. Співачка Анастасія Приходько на знак протесту проти агресії Росії щодо України відмовилася від усіх своїх російських нагород. Триває наша благодійна акція «Допоможи герою». Потребує невідкладної допомоги важко поранений у бою під Лисичанськом десантник 95-ї аеромобільної бригади Сергій Рубан. Для відновлення травмованого черепа і лікування вкрай необхідні 32 тисячі гривень. Просимо благодійників відгукнутися за телефоном його мами Майї Андріївни 097 154 49 45. Ще один репортаж про благодійну допомогу українському війську підготувала моя колега Таміла Нестерук.
Шурхіт аркушів паперу, усміхнені хлопчачі обличчя. У старшокласників кипить робота. На базі школи номер 5 хлопці відгружають зібрану макулатуру.
Мені здається, тут кожен так вважає, тому що ж ми ж допомагаємо їм, ми допомагаємо тим, які обороняють нас.
Ми всією школою розуміємо, що це дуже важливо, тому що ми молодші, ми не можемо допомогти там, але ми можемо допомогти такими справами, як консерви, там, шкарпетки, ось макулатуру, яку ми сьогодні грузили.
Наші діти мають дуже високу громадянську позицію. Їм не треба говорити тричі. Ми просто збираємо наш шкільний учнівський парламент і говоримо про те, що ось є така акція, або нам треба допомогти, або наш шкільний парламент сам виходить із такою пропозицією провести таку акцію.
Макулатуру збирали учні усіх шкіл і садочків міста Житомира. У такий спосіб школярі уже і раніше виручали кошти на свої потреби. А тепер, як справжні патріоти, допомагають тим, хто захищає їх мир і спокій.
Ця акція формує в собі склад макулатури всіми учнями шкіл загальноосвітніх міста Житомира, які, безперечно, дуже хочуть допомогти бійцям АТО. Взагалі такі патріотичні акції не лише по збору макулатури, але пов'язані з ярмарками, пов'язані з благодійними акціями, пов'язані з добровільним збором коштів, вони є у кожній школі.
Спосіб вибрали таким чином, що галузь освіти, тобто мається на увазі діти, вчителі, батьки, збирають безпосередньо макулатуру, здають і визначили організацію, спецпроект. Спецпроект забирає цю макулатуру, здає і кошти перераховує на рахунок фабрики «Марічка». Фабрика «Марічка» закупає тканини і безкоштовно шиє маск-халати.
За раніше здану макулатуру учні заробили 20 тисяч гривень, які частково витратили на придбання спальників для наших десантників.
Завдяки організаторам цієї акції, це діти, батьки, вчителя, Зібрали, здали макулатуру, на виручені кошти закупили якісні спальні мішки. Це дуже хороші спальні мішки, тому що зараз в країні багато продають речей, які не відповідають нормам. А ці спальні мішки дуже якісні. Теплі речі в першу чергу дають хлопцям, які виконують самі найважчі бойові завдання.
Також планують пошити маскувальні халати для військовослужбовців, а поки що 100 спальників зігріватимуть наших захисників не лише завдяки своїй гарній якості, але й тим теплом, яке у цю добру справу вклала кожна дитина, долучившись до акції.
Сьогодні в нашому телецентрі пройде масштабна благодійна акція на підтримку українського війська. Нашим землякам-десантникам буде передано кілька сотень дитячих подарунків, а також спеціальний автомобіль. Початок дійства о 14 годині 30 хвилин. Упродовж теми допомоги українським воїнам. Десантники 95-ї аеромобільної бригади, які мужньо боронять Донецький аеропорт та інші об'єкти в зоні АТО, мають гостру потребу у бензопилах, теплому одязі, миючих засобах і продуктах харчування. Тому просимо громаду допомогти землякам-кіборгам. Добровільні передачі для них можна залишати безпосередньо на Житомирському КПП цієї бригади на Богунії чи передавати волонтерам. На часі черговий відгук на наш патріотичний проект «Єдина країна».
Вважаю себе патріотом, і події, які відбуваються зараз в державі, дуже хвилюють. І хочу, щоб наші хлопці, які охороняють нас, повернулись як можна швидше, цілими, здоровими. Ми на них чекаємо.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Бачу міцною європейською державою з традиціями українськими, але у великій об'єднаній Європі.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Європейський банк реконструкції та розвитку схвалив виділення 350 мільйонів євро на новий саркофаг для Чорнобильської АЕС. Проти глави Національного банку України Гонтаревої порушено кримінальну справу за підозрою у махінаціях з курсом валюти. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський, голова обласної ради Віталій Француз та їхні заступники взяли участь у заходах з нагоди Міжнародного дня інвалідів. А завтра на свято введення у храм Пресвятої Діви Марії обласне телебачення відзначить свій день народження.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Миру всім і злагоди. Бережіть себе. Зустрінемося завтра у прямому ефірі.